З Білого дому прозвучало, що Дональд Трамп дуже незадоволений атакою Ізраїлю і тим, що його не поставили до відома. <clears throat> Через деякий час із Білого дому прозвучали заяви, що Трамп оцінює і являється другом держави Ізраїль, розуміє, що це була, і став, так сказати, більше теплішим до Нетаньяху, коли довідався, що знищено 6 посадових осіб терористичної організації Хамасу. І от дивіться, <clears throat> як ви думаєте, от вам одночасно запитання, чи знав Трамп, що Ізраїль наносить високоточний удар авіацією і своїми ракетами і бомбами по штаб-квартирі Хамасу, які перебували на території іншої країни в Катарі?